Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні така цікава посилочка прийшла до нас з AliExpress ціною п'ятдесят сім доларів дев'яносто шість центів. Ось такий трек номер для продавця. Як бачите, пише Motherboard. І це ще ось так позапломбовано. Ну, на цей товар огляд буде пізніше, але протестуємо, чи працює у цьому відео, я вам покажу. Так. Зараз, до речі, можна буде купити досить дешево даний товар. Ну, як досить дешево, відносно наших магазинів. Та й, в принципі, в AliExpress можна зекономити досить серйозно за допомогою купонів, також промокодів. Так. Ось. І це як упаковано. Це ще треба добре мати дурі, щоб запакувати тут. Так. Материнська плата GIGABYTE AORUS ELITE на B п'ятсот п'ятдесят сокеті. Дана плата поставляється на китайський ринок, оскільки тут все, китайський, азіатський ринок, все зазначено іерогліфами. Але вона нічим не відрізняється від тої, яка йде на європейський ринок. Так. Подивимося, що тут нам прийшло. Потім буде світло, підключимо. І я вам покажу, чи вона працює, чи ні. Оскільки зараз лише ми подивимося візуально, бо... Так, що ще є тут? Так.
SATA кабель. Дві штуки. Інструкція. От та ви що? Значок, наклейка Aorus. То буде власник радіти. Є англійська мова, інструкція, але можна подивитися на сайті GIGABYTE, набагато простіше. Так. Коробка. Коробкою. Дана плата вийшла за дві тисячі чотириста гривень за допомогою промокодів і монет під час розпродажу. Так, дана плата в наших магазинах біля чотирьох тисяч. Так. Чим добрий B п'ятсот п'ятдесят сокет, можна розганяти як материнську плату, як процесор, так і оперативну пам'ять. Ось така материнка. Форм-фактор Micro A T X. Ось такий великий радіатор. Бекплейт вже приклеєний до, ну, прикріплений до материнки. Так. Чотири слоти під оперативну пам'яттю до, до ста двадцяти восьми гігабайт. Армований слот під, під відеокарту, також під один N V M E чотири нуль. Так, що ще тут є? чотири порти SATA три нуль. Ну, другий порт врізаний. Можна буде ставити всяку периферію. Відеокарта кладеться в перший слот. Так, ось така плата. І як на диво, батарейка вставлена вже в платі. Хоча заявляють китайці, що відправляють без батарейки, а батарейка вже є в платі. Так. К П У fan. System fan один, два. Ні, що тут там? Ні, це не К П У, то якась інша біда. Так. К П У fan вгорі.
Так. Білий слот, що можна зап- записувати BIOS. Без процесора прошивка BIOS. Також є кнопочка для скидання BIOS. Ну, це хороша фірмова плата. Можу вам сміло рекомендувати. Та й подивіться, багато є оглядів на, на дану плату в інтернеті. Ось так ззаді. Чорно-сірі тони. Досить прикольно. Даний продукт можу сміло рекомендувати, оскільки це є брендовий продукт. Зараз ще добавлю відео, як поставлю процесор, під'єднаю. Ну і тоді продовжимо відео.